Бюджетний кодекс України та програмно-цільовий метод передбачає необхідність того, що на місцевому рівні готуються ті чи інші програми, які повинні реалізовуватись на місцевому рівні. Відтак, у відповідності до цього порядку та вимог законодавства ми підготували на пленарне засідання Мукачівської міської ради декілька програм, які забезпечать сталий розвиток освіти та культури на наступні 3 роки. Окремі програми вже широко відомі громадськості, ми їх давно реалізуємо і вони не є новими, однак значно розширені можливості цих програм. Зокрема, програма забезпечення харчування дітей передбачають і пільги певним категоріям громадян, які працювали до цих пір і які повністю забезпечуються ресурсним забезпеченням з боку міського бюджету. Однак держава також підсилює цей напрямок роботи, пов'язаний з реформуванням харчування в закладах освіти. Тому ми передбачаємо і можливість забезпечення харчуванням на наступні роки всі перші четверті класи, на що отримуємо частково субвенцію, частково фінансується з міського бюджету. Пропорція ця складає 70 на 30. Окрім того, повністю за кошти міського бюджету всі пільгові категорії 5-11 класів та вихованців закладів дошкільної освіти фінансуються з боку міського бюджету. Хочу сказати, що ресурсне забезпечення на 3 роки лише по цій програмі складає майже 100 мільйонів гривень. Понад майже 32 мільйони ми прогнозуємо видатки на харчування з боку міського бюджету для пільгових категорій громадян, учнів наших лише на 26 рік. Що стосується програми оздоровлення дітей, також розширюємо можливості і з тим, щоб були пропозиції, пов'язані з літнім відпочинком та оздоровленням. Вони відповідають вимогам закону, відповідно про відпочинок та оздоровлення дітей. Передбачаємо розширення мережі закладів освіти, які надаватимуть послуги для таборів функціонування з денним перебуванням і закупівлю путівок. Однак путівки, хочу зауважити, що першочергово ми би пропонували передбачити відповідні асигнування в бюджеті для пільгових категорій. В першу чергу це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, ну і на час воєнного стану це діти особливих категорій. Це діти військовослужбовців, це діти члени сімей загиблих, пропавших безвісти. Ну і також Тому що розуміємо, що велике число внутрішньопереміщених осіб і діти із числа тих, що мають відповідний статус внутрішньопереміщених осіб, також будуть забезпечуватися літнім оздоровленням за кошти міського бюджету. Я дуже покладаюся на те, що гарним стимулом для роботи освітян будуть значні асигнування, збільшення асигнування уже починаючи з 26-го року на підтримку обдарованих дітей та вчителів, які забезпечують високу результативність праці. Відтак ми підготували два положення. Одне з них абсолютно нове, про грошові винагороди учням. Ми будемо це популяризувати, доводити до відома кожного учня та вчителя, що їх готує, тому що розмір грошових винагород за ті чи інші навчальні досягнення збільшений майже втричі порівняно з тим, що ми виплачували у поточному 2025 році. І окрім того, при одноразовій виплаті премії педагогічним працівникам за ініціативу та педагогічний пошук збільшена кількість цих премій. Окрім того, що кількість збільшена для закладів дошкільної освіти вихователів, які показують хороший результат праці, для закладів загальної середньої освіти, для позашкільної освіти, ця кількість премій збільшена на 4, і із 7 до 10 для закладів загальної середньої освіти. І що головне, розмір грошової премії буде збільшений вдвічі. Тому я думаю, що це буде хорошим стимулом для педагогів з тим, щоб вони працювали результативно, готували відповідно учнів, які мають хороші високі навчальні досягнення.